Всім привіт! І сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Наша сьогоднішня новиночка – це колекція з морозивами. Давно в нас не було пакетиків наклейок, і я вирішила зробити колекцію з такими пакетиками-наклейками. Типу ми наклеїмо морозиво і всередині в нас буде прикрасене це морозиво. На сьогоднішню розпаковочку я хочу взяти ось таке. І беремо наш пакет з лабубу. Закінчується в нас сьогодні колекція запитань. Ось такий пакетик у нас останній. Колекція «Збираємось на пляж». В наступному відео вона в нас закінчиться. Я хочу взяти ось цей пакетик з мушлею. Залишиться там потім ось такий гарний. Колекція італійських мемів. Хочу взяти ось цього малюка шимпанзіні бананіні. Залишилось у нас такий пакетик і отакий. Колекція кіндерів. Давайте перемішаємо і візьмемо четвертий. 1, 2, 3, 4. Це ось цей. Колекція чохлів на телефони. Я хочу взяти ось цей. Колекція «Приготуй». У нас такі пакетики залишились. Ось цей пакетик з шоколадкою ми не можемо брати, тому що тут те, що ми готуємо. А ось за цих можемо брати будь-який. Я хочу взяти ось цей бургер. І ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. І в минулому відео в нас закінчилась колекція бланчбеків, але вони мені настільки сподобались, що я вирішила зробити цілу рубрику. В деяких відео я буду робити такі бланчбеки. Ось, я зробила ось такий. Тут у нас скотч не дуже тримається, він уже розкрився. Він у нас відклеївся. Він не дуже тримається.
Думаю, тут нічого не випало. А, ось. Який ви думаєте, в нас буде телефон? Блакитний, рожевий чи зелений? І які сюрпризи? Звичайні, рідкісні, легендарні або спеціальної серії. Можете свої здогадки написати в коментарях. І нам випав ось такий телефон. У нас він блакитний. І потім, коли ми все дістанемо, ми відмічимо, що в нас він блакитний. Далі тут у нас додатковий сквіш, бо тут у нас тема Санріо, персонажі Санріо. І у нас тут такий Сінаморол. Типу його взяли за щічки, але виглядає, як наче він когось злякався. Ну, ось такий. У нас тут є сюрпризи, так? Все. Ми потім відмічимо. Тут у нас ось така Куромі, така картинка, там де Куромі танцює. Далі це в нас який нам бланчбек випав, але давайте подивимося це потім. А подивимось, які в нас стікери. Це в нас стікери на цей телефон. Куромі така, Керопі. My Melody, ось це My Melody. Це в нас Пум-Пум-Пурін. І останній. Ти що, приклеївся? Ні, не приклеївся. Ось такий Сінаморол. І ми ці стікери можемо приклеїти на цей телефон. Я хочу приклеїти цього Сінаморола. Ось так. Я ось цю штучку залишу, тому що щоб відклеїти його, і він не приклеївся до цього пакетика. Я хочу ще приклеїти ось цю My Melody. Ось сюди. А може ще сюди, ось сюди приклеїти цього Керопі. Ось такий телефон в нас вийшов. І ось це все ми можемо скласти назад. Ось так. А, ми не подивилися, який в нас бланчбек. Які сюрпризи? Легендарні! Ми зараз усе це приберемо.
І будемо відмічати, які в нас сюрпризи. Ось в нас телефон ось цей. Ой, у нас телефон ось такий блакитний. І легендарні сюрпризи. Ось ми відмітили такий пакетик в нас. І хоч і зараз я буду передавати привіти ті, хто їх просили. Хочу передати привіт Кароліні, Лабубіні і Евеліні. Передаю вам великий привіт. Починаємо з колекції кіндерів. Ось такі нам випадали в минулих відео, і ось наш сьогоднішній кіндер. Так, у нас наш кіндер під номером 8. Бачимо номер, а сам кіндер не бачимо. Це у нас ось така ящерка. Думаю, її видно ось так. Ось така ящерка. Ящерка з крижаного серця. З другої частини вона там була, типу, замерзла, а потім стала вогняною. Щось таке я там пам'ятаю. Щось вона там пожежу була, зробила. Ось я пам'ятаю щось таке. Ось сюди. І далі наша новинка. Йдемо в самий-самий кінець. Ну, як кінець? На останню сторінку, яка оформлена. І ось таке у нас оформлення. Воно, мабуть, зараз виглядає просто, але коли тут будуть ці морозиво, воно буде дуже гарно виглядати. Тут у нас ще написано морозиво. Ось. Морозиво під номером 5. Це ось сюди. Ось так. Ой, полетіло. Нам випала ось така глазурь, яку ми можемо ось так приклеїти. Головне, щоб якась із цих штучок не порвалась. А ще головне рівно приклеїти. Ось так вийшло гарно. Ось таке морозиво в нас гарне вийшло. Далі колекція запитань, яка в нас сьогодні закінчується.
Як багато часу в те йде на створення нової колекції. Знаєте, буває по-різному. Коли колекція легка, то її часу там багато. А коли вона складна, то багато часу. Коротше. Ну, оці морозива я їх робила довго, тому що не встигала, бо мені вже завтра, ну, це я відео знімаю в п'ятницю, а завтра мені це відео викладати. І я сьогодні доробила ці морозива. Мені залишилось сьогодні доробити два морозива, потім їх упакувати, зняти це відео і змонтувати це відео. Тому на кожну колекцію багато часу виходить. По-різному буває. Ну, по-різному взагалі буває по-різному. Колекція ось цю. Колекція «Збираємось на пляж». Ось. Ой. Тут у нас такий сонцезахисний крем. Ось сюди його. Колекція італійських мемів у нас далі. Ось. Відкриваємо цей пакетик ось так. Тут нам випав ось такий мем. Пишіть в коментарях, як його звати або як він називається. Ось сюди її приклеїмо. І зараз я буду передавати привіти тим людям, які відгадали, хто ось це і ось це. Передаю привіт Лабубіні, Світлані, Ксенії, Надічки, Таїсії, Юлі та Мілі. І ось це у нас був Шпіоніро Голубіро і Тун-Тун Сахур. І пишіть в коментарях під цим відео, хто ось це такий. Колекція чохли на телефони. Пакетик у нас тут з пушином у вигляді молока. Я думаю, що попадеться на ось цій сторінці. Бо щось у нас оцю закінчила, а ця вже скоро закінчиться, та сторінка.
Тут ще, здається, дуже миле. О, дивіться, який милий пушин. Під номером 4. Так, під номером 4. Ось сюди. Ось так. Далі в нас колекція «Приготуй». Ось в минулому відео нам випались такі гриби. А на сьогоднішню розпаковочку у нас на пакетику такий бургер. Сюрприз під номером 2. Це ось такий помідор. 2 номер. Колекція, остання це колекція лабубу. Ось, як ви думаєте, нам випаде на цій сторінці чи на цій? Я думаю, на ось цій. Ось такий нам випав пакетик. Ой, у нас лабубу вилетів. Ось такий він у нас. Такий світло-коричневий. Тому що секретний нам уже випав на ось цій сторінці. І можемо клеїти куди хочемо. Ось сюди, мабуть. Так, ось обводочка. На цьому в нас все. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, тому що на моєму каналі уже 218 підписників. Я цьому дуже рада. Дякую вам. А ще під минулим відео вже 3406 переглядів. Це просто рекорд на моєму каналі. І коментарів було дуже-дуже багато. І всім А. А ще ваші підписки та перегляди мотивують мене робити для вас круті колекції. І всім пока-пока!